Всім привіт! В минулому відео ми познайомилися з циклом for в мові Kotlin. В результаті ми тепер можемо запускати цикл по будь-якому діапазону чисел, наприклад, від одиниці до п'яти. Також ми можемо використовувати цикл for для проходу по всім елементам списку або масиву. В цьому випадку код всередині циклу буде виконуватись почергово для кожного елементу. І також, наостанок, ми познайомилися з функцією forEach, яка теж дозволяє пройтись по всім елементам масиву або списку, і при цьому код виглядає набагато простішим. Тим не менш, цикл for, незважаючи на свою універсальність, він, як не дивно, не покриває всі можливі задачі. Іноді навіть циклу for може бути недостатньо. Наприклад, якщо взяти нескінченний цикл, який ніколи не завершується, то його написати за допомогою for неможливо. Ну, насправді, якщо сильно постаратись, то все можливо, але спосіб вам не сподобається. Тому на допомогу тут нам може прийти інший цикл, який називається while. Цей цикл візуально простіший, ніж цикл for, але він складніший у використанні і дозволяє зате робити речі, які недоступні для циклу for. Для того, щоб додати цикл while до коду програми, нам потрібно, по-перше, написати ключове слово while. Далі, по-друге, відкриваємо круглі дужки, і всередині них повинна знаходитись умова циклу. Фактично, це має бути значення з типом boolean. Тобто, в самому простому випадку ми можемо написати просто true. Ну і після цього відкриваємо фігурні дужки, в яких буде знаходитись код самого циклу. Наприклад, давайте прочитаємо відповіді від користувача за допомогою знайомої нам функції readln. А потім можемо надрукувати у відповідь будь-який текст, там в залежності від того, що саме ввів користувач, і якось його можемо також оброблювати, якщо забажаємо. В результаті, якщо запустити таку програму на виконання, то що ми отримаємо? У нас буде нескінченна програма, яка постійно очікує нових даних. Ми їх можемо вводити, і програма може з ними щось робити. Ось це і є найпростіший приклад циклу while. Тепер увага, запитання. Що буде, якщо замість значення true в круглих дужках от написати тут протилежне значення false? Можете поставити відео на паузу і спробувати здогадатись. Отже, запускаємо програму, і в результаті програма відразу завершила свою роботу. Цикл while жодного разу не був виконаний. В принципі, нам про це навіть от сам редактор коду підказує, що так, цей код ніколи не буде виконуватись.
Виходить, що ми зараз маємо? Значення true в круглих дужках виконує код в циклі нескінченну кількість разів, а значення false повністю навпаки нуль разів. Фактично, в круглих дужках задається умова виконання циклу. Поки умова рівна true, цикл виконується. А як тільки умова стане рівною false, то цикл перестає виконуватись. При цьому спочатку перевіряється умова циклу, потім запускається код всередині циклу, а далі, як тільки весь код всередині циклу виконався, то знову повертаємось наверх і тут повторно перевіряється умова. І так до тих пір, по суті, поки умова не стане рівною false. Отже, зараз умова циклу дуже і дуже проста, це або значення true для нескінченного циклу, або значення false для циклу, який ніколи не виконується. В реальності ж тут можна написати будь-яку умову, використовуючи оператори порівняння. Ми вже це вміємо робити насправді, бо раніше ми вивчали таку конструкцію, як if, де в круглих дужках також можна задавати будь-яку умову. От точно так само можна зробити для циклу while. Наприклад, давайте напишемо аналог ось цього циклу for, який надрукує п'ять разів підряд текст hello. Для наглядності я його скопіюю, щоб бачити перед собою на екрані. І тепер спробуємо зробити все те саме за допомогою while. Об'являємо var змінну number з типом integer, початково в ній буде число один. Далі пишемо while number менше рівне п'яти. Таким чином ми задаємо команду нашій програмі, щоб вона виконувала цикл до тих пір, поки число в змінній number буде меншим, ніж п'ять або рівним п'яти. Ну і далі залишається всередині циклу вивести текст на екран за допомогою функції println. А також після нього збільшуємо число в змінній number на одиницю, бо цикл while, на відміну від циклу for, він автоматично цього не робить. Тут взагалі збільшення числа на одиницю можна зробити або ось таким записом number дорівнює number плюс один, або, як варіант, можна написати більш скорочено number плюс рівне один, або ще більш короткий спосіб просто number плюс плюс. Всі ті способи будуть працювати. Запускаємо програму на виконання і дійсно бачимо, що текст hello надрукувався п'ять разів підряд. В результаті ми тепер можемо користуватись циклом while у своїх програмах. Умова в круглих дужках при цьому може бути абсолютно різною і не обов'язково, щоб ця умова перевіряла числа. Ви можете працювати тут з масивами, списками, текстовими рядками і так далі, перевіряючи будь-які дані. Тобто цикл while він більш універсальний, ніж цикл for. Такі от справи. Виходить, що станом на зараз ми базово вивчили цикли for і while. Тому наостанок давайте познайомимось з додатковими ключовими словами, які можуть використовуватись всередині циклів for та while для ще більш точного контролю їх виконання.
Перше ключове слово називається continue. Фактично, це команда для вашої програми, щоб вона завершила достроково поточну ітерацію циклу. Тобто, як тільки програма зустріне continue в коді циклу, то виконання програми тут же перейде наверх ось сюди. І далі буде знову перевірятись умова циклу. Наприклад, давайте для якогось одного числа пропустимо друк тексту на екрані. Ну от нехай якщо в змінній number знаходиться число три, то в цьому випадку пишемо continue. Тільки перед цим також збільшуємо число на одиницю, бо в інакшому випадку отримаємо нескінченний цикл. А можете поставити відео на паузу і самостійно здогадатись, чому саме так. Значить, як тепер буде працювати наш цикл? Коли в змінній number буде знаходитись число три, то спрацює додаткова умова if, і саме конкретно для цього числа, для трьох, тут цикл зайде всередину if, а для всіх інших чисел весь цей код буде пропускатись. А от для числа три тут так, спочатку число збільшиться на одиницю, тобто воно стане рівним чотирьом, а потім виконання циклу відразу повернеться на початок. Тобто в цілому вийде так, що ось ця функція println, вона не буде виконуватись для числа три. І в умові циклу почнеться наступна ітерація, в змінній number буде знаходитись число чотири, бо ми ж всередині if збільшили його на одиницю з трьох до чотирьох. А значить, всі наступні рази отут вже всередину if ми не зайдемо. І давайте, в принципі, запустимо програму на виконання, щоб це перевірити. В результаті, як бачимо, текст hello був надрукований для всіх чисел, окрім трійки. Так що це працює. Ми познайомились з ключовим словом continue, яке дозволяє завершити поточну ітерацію циклу і відразу перейти до наступної ітерації. Далі ще одне ключове слово, яке називається break. Це, по суті, команда повного завершення циклу. Тобто, якщо continue завершує тільки одну ітерацію циклу, то break завершує весь цикл. Фактично, ключове слово continue переносить нас для циклу while от на початок, ось сюди, а ключове слово break переносить нас в кінець ось сюди, і відбувається вихід з циклу. Для нашого прикладу, якщо я заміню continue на break, то цикл буде завершено в той момент, коли в змінній number буде знаходитись число три. А значить, ось цей весь код для числа три він не буде виконано, як і для наступних чисел. А це відповідно означає, що на екрані буде надруковано текст hello тільки два рази, для числа один і для числа два. Запускаємо програму, щоб в цьому переконатись.
І дійсно, все працює так, як ми і очікували. Отже, в цьому відео ми познайомилися з новим для нас циклом while, і плюс на додачу ми тепер знаємо нові ключові слова continue і break. А до речі, ці ключові слова continue і break, вони також працюють і всередині циклу for. Тому наступним вашим домашнім завданням буде самостійно спробувати розібрати е, от використання цих ключових слів break і continue, але для циклу for. Тут вже конкретного домашнього завдання прям не буде, просто придумайте самі собі експерименти в коді і пограйтесь з різними циклами і з різними ключовими словами, з continue і break всередині там циклу for. А ми ж тим часом давайте розберемо попереднє домашнє завдання з минулого відео. Нагадаю, що там треба було замінити функцію repeat в існуючій програмі на цикл for. Отже, дивимось. Перша функція repeat проходить по всім вхідним аргументам програми і витягує їх значення в змінну word, яке вже далі в свою чергу там в циклі обробляється всередині функції repeat. При цьому індекси ніде не використовуються. А значить, ми можемо взагалі видалити першу лінію коду. Далі замість repeat пишемо for і в круглих дужках word in args. От і все. Першу заміну ми зробили. Далі наступна функція repeat. Тут вже всередині цикл побудований так, що тут використовуються не тільки значення тих чи інших елементів списків, а й додатково тут є індекси, причому в двох місцях, бо фактично робота йде з двома списками відразу. Тому замість функції repeat на цей раз використаємо трошки складнішу версію циклу for. Витираємо repeat, пишемо for, далі it in, число нуль until groups крапка size. От і все. По суті, цикл for тепер буде проходити по всім індексам від нуля і до останнього елементу списку groups крапка size. Після цього давайте перевіримо вхідні аргументи програми. Це повинні бути будь-які слова, які розділяються пробілом. Отже, запускаємо програму. Ну і наче все працює. Наостанок покажу невеличкий бонус. Якщо вам треба у своїй програмі пройтись по всім індексам списку або масиву, то можна замість ось цього коду нуль until там ім'я списку, крапка size, ось тут можна застосувати магію і написати просто groups, потім крапка і потім слово indices. Результат буде такий самий. Це якраз будуть всі можливі індекси від нуля і до останнього елементу списку. Ще раз давайте запустимо програму. І в результаті так все працює. Слова розділені на окремі групи в залежності від кількості символів. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!